Це ж ваша молодіжна музика. Врубай, забудь, врубай, забудь. Врубай,
Ім'я.
Здогадуюсь. Там слово мус є, воно мені допомагає.
Музо. І, коротше, я спускаюсь після саундчека, ми там спускаємося, підбігає хлопець, я, значить, Парфенюк. Я говорю, ну, очень хорошо. Я знаю, що хто це такий. Ну, там, а я кажу, щось я чув про тебе, якась там пісня у тебе вийшла. І він каже, можна сфотографуватися там. І, ну, да, да. Для мене, ви знаєте, таке було розочарування, коли я узнав, що, значить, типа, що ви, типа, не жінка, а мужчина. Я кажу, дурак, кажу. кажу. <laughs> Ну, як це можна? Ну, ну, ну. А вони так вірили, ну, те ж саме, як діти вірять в Діда Мороза.
Угу.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.